вісім мільйонів ділимо на шість тисяч та отримуємо тисяча чотириста одна гривня. Саме стільки коштує обслуговування одного смітника щомісяця, або шістнадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень щороку. Тут одразу можна зупинитись на аргументі тих, хто каже, що саме дешевизна такого типу смітників дозволяє встановлювати їх у великих кількостях. За ціною дві тисячі сімнадцятого року така урна коштувала громаді сімдесят доларів приблизно, що за сьогоднішнім курсом, ну, нехай буде три тисячі гривень. Тобто обслуговування такого смітника протягом одного року коштує в п'ять разів більше, ніж сам смітник.
Насправді в Дніпрі є завод «Продмаш», який виробляє урни різні. І от е, такий тип урн називається консоль. Він у них коштує тисячу гривень, а якщо брати гуртом, ну в інтернеті я подивився, там по тисячі сто. Тобто виходить, що у нас в п'ятнадцять разів різниця, а не в п'ять, як я сказав раніше.
Смітники не масштабуються на все місто рівномірно не тому, що вони дорого коштують, а тому, що їх дорого обслуговувати. У дві тисячі одинадцятому році було встановлено, ну, тисяча смітників. Обіцяли поширити цей досвід. Як бачите, він поширився лише у два, можливо, у три рази. Отут ще раз, уважніше. На Олексіївському водосховищі чи на вашій вулиці немає смітника не тому, що його дорого встановлювати, а тому, що його дорого обслуговувати. Саме це і є причиною. Це я ще не став вас перевантажувати тендером про обслуговування самої урни, фарбування, зачистка, заміна, там таке інше. Там по тисячі гривень на смітник може бути. Повернімось до ціни заміни одного пакету, яку я обіцяв вам надати. Це